І так, нове надходження з Німеччини офіційних смартів. Перший це Fortwo, кінець 2020 року, модельний 21, 14 тисяч кілометрів пробіг, з червоним ексклюзивним дахом. Присутні парктроніки, легкосплавні диски з датчиками тиску шин, радар, система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією. Дзеркала пофарбовані в колір кузова, білий на білому, автодотяжки скла, електродзеркала з підігрівами, хромовані ручки, обшивка торпеда Brabus Value, накладочки чорні глянц, кермо шкіряне з підігрівом, гарні сидіння, рестайлінгові з усіма регулюваннями, підігрів, регулювання керма по вертикалі, підлокітник, нова мультимедіа з підтримкою Android Auto і CarPlay, кольоровий дисплей, бортовий комп'ютер, сіточка присутня, бардачок, зарядочка оригінальна, шторка, кейс, повний пакет автомобіліста. Ось такий от варіантик. І швидка зарядочка від змінного струму, три фази, може приймати до 22 кВт на годину. Тобто заряджається за приблизно 40 хвилин до 80%. Другий варіант — це Fortwo з панорамним дахом, легкосплавні диски з датчиками тиску, LED-пакет. Ось LED-оптика, протитуманки, радар, в колір капсули Tridion, парктроніки, камера заднього огляду, швидкий порт зарядки, як і в першому, до 22 кВт на годину з трьох фаз, з однієї фази до 7,6 кВт. Швидко може заряджатись. Так, аналогічна комплектація з першим, але тут ще є додаткова комфортна підсвітка, амбієнт. Ось панорамний дах. І дзеркало з автозатемненням. Також бардачок, нова мультимедіа. Це у нас 21 модельний рік. Рік виробництва кінець листопада 2020 року. Два ключі. Теж майже топова комплектація. Пробіг 32 тисячі кілометрів. 44 EQ.
LED-пакет, оптика, протитуманки, радар, кабріолет. Дуже рідкісна опція, дорога. Легкосплавні диски з датчиками тиску, тоновані задні вікна, камера заднього огляду, парктроніки. Присутня акустика JBL, сама потужна, багатоканальна, кейс і набор автомобіліста та кабель для комерційних зарядок. Також трифазний, може швиденько заряджатися. Ось такий ось смартик з зимніми килимками зараз встановлені зимні. Аналогічна комплектація ось з цим форту, але ще є додаткові опції, такі як JBL акустика. Ось такі от гарні накладочки. Пробіг 20, 22, здається. 22 тисячі кілометрів. І це у нас п'ятий місяць, 21 рік виробництва. Ось кнопочка, яка відмикає, просто дощ на вулиці. Я вам трошки покажу. Ось хоп, і воно відмикається. Електрично. Також ізофікси присутні в всіх смартах. Всі на гарантії від офіційного дилера Mercedes по всій Європі і світу. Машинки просто суперові. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, купуйте. Договір купівлі-продажу виписуємо швидко, і ви будете першим власником в Україні. Це нове надходження на 17 травня 2025 року. І також по наявності ще теж є варіанти різні. Всім гарного дня, чекаємо на вас, Moto-Smart Київ склад.